Я звертаюся до тебе, добра людина. Я вірю, що ти віриш, що наш спільний дім України, взагалі наша планета має залишатися, як і твій дім, як і твоя зачіска, як і твоє тіло, і твій одяг чистим і охайним. Бережи його заради себе і заради інших людей.
двадцятого серпня у самому серці столиці, Києві, відбувся щорічний зірковий екопікнік.
Дуже рада, що сьогодні е, змогла е, прийняти участь в прибиранні нашого пляжу. І е, дуже дякую, що є такі акції і маю змогу поучаствувати і підтримати. Дякую.
Ця подія традиційно відкриває всеукраїнську хвилю толок у межах Всесвітнього дня прибирання, найбільшої екологічної акції світу. Зірки, блогери, журналісти та активісти зібралися разом, аби сказати: довкілля не має кордонів, його збереження – спільна відповідальність кожного з нас.
Все, що від себе можливо на рівні от простої людини, тобто там не викидати сміття, де попало, не кидати з машини пакети, після пікніка все прибрати, так, щоб мені самі було приємно потім прийти в той ліс на той пікнічок, і там буде саме так, от така природа, де нічий пакет не згнив і ніде там ніче сміття не валялося. От саме на цьому рівні я роблю просто все можливе.
І хтось не дотримується елементарних правил екології, там, куди винести сміття, прибрати, вийти і цій людині колективно дати пі моральних. І тоді одразу це швидко ставить свідомість в, туди, куди необхідно, направляє в правильне русло.
У нас екоцид зараз, температура підвищена, тому що у нас там до мільйона вибухів снарядів на один місяць запускає тільки одна русня по нам, і все це призводить до екологічної кризи. У нас погіршується екологічна ситуація, і уж точно ми не маємо під час війни самі перетворюватися на тих потвор, які сміттять, псують нашу екологію.
Організатором виступив найбільший екорух країни Let's Do It Ukraine у партнерстві з INSIDER та МУЗВАР. Гідропарк перетворився на простір екологічної дії, творчості і натхнення. Тут звучали лекції про апсайклінг і культуру споживання, відбувалися майстер-класи Червоного Хреста, сесії звукотерапії, чайні церемонії та екодизайнерський маркет. Але головне – це спільна толока. Зірки та учасники разом прибирали територію, доводячи: зміни починаються з простих кроків.
Сьогодні неймовірно важливий день. Це екопікнік, який готує нас до Всесвітнього дня прибирання двадцятого вересня. Це неймовірно важлива подія, оскільки День екології – це не один день на рік, це кожен день, де кожен українець вносить свою частину. Хтось бере паперовий стаканчик замість пластикового, хтось не бере трубочку, не бере кришечку, не бере пакет в магазині, і це вже великий плюсик в карму. Тому долучайтеся до екологічних рухів, волонтерте, допомагайте нашій планеті, і все буде Україна.
Важливо, щоб кожен день ми ставали краще, ніж ми були учора. І якщо Там людина побачить це відео або побачить інші відео і подумає: я теж хочу долучитися. Кожна нова людина, яка починає сортувати, яка починає робити корисні речі для нашої планети, це вже наша перемога.
Відноситись відповідально як до себе, так до довкілля, так і до інших людей. Тільки якщо люди об'єднаються і будуть думати не тільки про себе, своє я, а й про інших, про благо людське, ми зможемо подолати абсолютно будь-які труднощі.
двадцятого вересня мільйони людей по всьому світу вийдуть на прибирання. І Україна серед них. Разом ми збережемо довкілля, зробимо наші міста чистішими та майбутнє безпечнішим.
Чисте довкілля – це про нашу безпеку. Всі разом з вами маємо об'єднатися, маємо взяти пакети, рукавиці і поприбирати навколо свого будинку, біля свого парку і зареєструвати результат. Деталі в новинах на сайті let's do it ukraine крапка org.
Треба більш агітувати. Я прошу всіх долучати до нас, до цих крутих проєктів, для того, щоб ви дійсно ми були більш свідомими.
Не сміти, побачив, прибери, приєднуйся до Let's Do It Ukraine.